Згідно з нещодавнім рішенням Пентагону, усі позиції у Збройних силах США, включно з передовою, будуть доступні для жінок. Тетяна Ворожко розповідає, що це не лише питання прав жінок, але й підвищення боєздатності армії.
Історичне рішення оголосив міністр оборони США Ештон Картер.
As long as they qualify and meet the standards, women will now be able to contribute to our mission in ways they could not before.
Якщо вони відповідають стандартам та відповідно кваліфіковані, жінки матимуть можливість збільшити свій внесок у захист країни більше, ніж раніше. Тепер їм буде дозволено керувати танками, стріляти з міномету, вести піхоту в бій.
They'll be allowed to drive tanks, fire mortars, and lead infantry soldiers into combat.
Вони зможуть служити у загонах рейнджерів та зелених беретів, морських котиків, корпусі морської піхоти, військових парашутистів та в інших, в яких раніше могли служити тільки чоловіки.
They'll be able to serve as Army Rangers and Green Berets, Navy SEALs, Marine Corps Infantry, Air Force parajumpers, and everything else that was previously open to men.
Двоє солдатів Крістен Гріс та Ше Гейвер стали першими жінками в історії, які змогли пройти курс елітного загону рейнджерів минулого серпня.
You can't really have an off day.
Не можна мати вихідний, не можна бути втомленою.
You need to go the extra mile.
Завдяки зусиллям Крістен та Ше командування армії переглянуло свої рекомендації щодо дозволу жінкам служити в усіх частинах.
I think
А незабаром ми скажемо, чому ми не зробили цього десять років тому.
Генерал Бен Годжес, командуючий армією США в Європі, говорить, що радіє цим змінам та не звертає уваги на критиків.
it's gonna make us smarter, more effective, and that uh, rather than criticizing, they should be out encouraging great young men and women who want to step forward and serve their country.
Це зробить нас розумнішими, більш ефективними, і замість того, щоб критикувати, вони мусять заохочувати молодь служити своїй країні.
Один підрозділ більш за інших опирався нововведенню – морські піхотинці. Вони провели власні тестування, які показали, що загони, які складаються виключно з чоловіків, діють швидше та більш вбивчо. Утім, коли справа дійшла до аналізу та прийняття рішень у критичній ситуації, то загони, де є і жінки, і чоловіки, виявилися кращими.
So the
Отже, перед нами постає питання, які саме військові сили ми хочемо мати, які саме загони морської піхоти ми хочемо мати. Чи це повинні бути виключно фізичні дії, чи критичне мислення має відігравати значну роль у цій роботі, яка є фізично виснажливою.
Врешті-решт, експерти говорять, що це рішення не лише про справедливість, а й талант.
just because you're a man.
Лише тому, що ти чоловік, не означає, що ти кваліфікований виконувати цю роботу. Якщо дивитися з позиції стратегічного менеджменту, то ти маєш переконатися, що в тебе будуть найкращі фахівці, і чоловіки, і жінки.
Нові правила покликані забезпечити, щоб здібності, а не стать військових грали вирішальну роль. Тетяна Ворожко, Голос Америки.